Олена Лисенко 1,5 роки тому приїхала до Хмельницького із Херсона. Аби наблизити перемогу України і якнайшвидше повернутись додому, жінка плете маскувальні сітки.
Дуже багато треба часу, звісно. Ми майже весь вільний час проводимо за плетінням сіток. Ну, чи жертвуємо своїм часом, дійсно, ну, тому що всі дуже хочемо перемоги, втомилися від того, що ми не вдома, дуже хочемо додому.
Працює жінка разом із представницями громадської організації «Сильна жінка». Місяць тому до волонтерок надійшло замовлення від військових на сітку розміром 30 на 40 метрів. Жінки взялись за роботу і виготовили найбільше в Україні маскувальне полотно.
Ми хотіли показати, не рекорд зробити ради рекорда, а показати людям, як воно важливо, що нашим хлопчикам дуже потрібні ці маскувальні сіточки. Вони їх накривають, вони закривають від дронів, вони захищають їх. І от ми хочемо привернути увагу всіх людей, що в нас війна, що люди приходьте, долучайтесь, допомагайте.
Працювали над плетінням сітки 20 волонтерок. Матеріали придбали завдяки донатам, тканину обирали із легкого матеріалу, який не горить і не мокне.
Тому що потребують хлопці, техніка дуже велика і потрібно, ну, дуже великі сітки, треба, щоб вони були легкі максимально, бо розумієте, що таку сітку підняти, якщо вона буде з іншої важкої тканини.
Нині жінки мають замовлення на 200 маскувальних полотен, які вкрай потрібні на фронті. А от робочих рук для їх плетіння не вистачає.
З самого початку в нас було з першого дня чоловік 180, потім 150, 100. І дійшли ми сьогодні, на сьогоднішній день це 20 чоловік. У нас є ще філія в Копачівці, є філія в Віньківцях і Хмельницький. Нашим захисникам дуже потрібна ваша допомога. І то вкрай необхідна. Нам потрібні ваші руки, ваш час. Що би ми не робили, ми робимо в першу чергу для себе. Ми дуже хочемо цієї перемоги. Я хочу, щоб мої діти просипалися в спокійній, мирній країні.
Плетуть маскувальні сітки за адресою Проскурівська, 70. Працюють щодня з 10 до 20 години. Допомогти волонтеркам можна як робочими руками, так і донатами. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.